Урок сто десятий. Я такий, яким мене створив Бог. Час від часу ми будемо повторювати сьогоднішню ідею, бо однієї цієї думки було б достатньо, щоб врятувати тебе і світ, якби ти вірив, що це правда. Визнання правди означало б, що ти не зробив жодних реальних змін у собі, а також не змінив Всесвіт, щоб замінити створене Богом страхом і злом, стражданням і смертю. Якщо ти залишаєшся таким, яким тебе створив Бог, страх не має сенсу, зло нереальне, а страждання та смерть не існують. Отже, сьогоднішня ідея – це все, що тобі потрібно, щоб дозволити повній корекції зцілити твій розум і дати тобі ідеальне бачення, яке вилікує всі помилки, які будь-який розум зробив у будь-який час і у будь-якому місці. Цього достатньо, щоб зцілити минуле і звільнити майбутнє. Достатньо дозволити прийняти подарунок таким, яким він є. Достатньо дозволити часу стати засобом, за допомогою якого весь світ вчиться уникати часу, і кожна зміна, яку час, здається, приносить із собою. Якщо ти залишаєшся таким, яким тебе створив Бог, видимість не може замінити правди, здоров'я не перетвориться на хворобу, ні смерть не замінить життя, ні страх любові. Всього цього не сталося, якщо ти залишишся таким, яким тебе створив Бог. Тобі не потрібна інша думка, крім цієї, щоб дозволити прощенню прийти, щоб освітити світ і звільнити його від минулого. З цією єдиною думкою все минуле скасовано, сьогодення збережено, щоб спокійно простягнутися до позачасового майбутнього.
Якщо ти такий, яким тебе створив Бог, тоді не було роз'єднання твого розуму від Його. Не було роз'єднання між твоїм розумом і розумом інших, а була лише єдність у твоєму власному. Цілюща сила сьогоднішньої ідеї безмежна. Це місце походження всіх чудес, великий відновлювач істини у свідомості світу. Виконуй сьогоднішню ідею з вдячністю. Це правда, яка приходить, щоб звільнити тебе. Це правда, яку обіцяв тобі Бог. Це слово, яке кладе кінець усякому смутку. Твої п'ятихвилинні тренування починай із цих слів. Я такий, яким мене створив Бог. Його син не може страждати ні від чого, а я його син. Потім із цим твердженням у своєму розумі прагни відкрити у своєму розумі Я, яке є самим святим Сином Бога. Шукай у собі того, хто є Христос у тобі, Син Божий і брат світу, Спаситель, який був врятований назавжди, з силою врятувати будь-кого, хто доторкнеться до нього навіть злегка, попросивши у нього слово, яке говорить йому, що він його брат. Ти такий, яким тебе створив Бог. Сьогодні шануй себе. Сьогодні не дозволяй поклонятися образам, які ти витворив, щоб вони були Сином Божим, замість того, що є.
У глибині твого розуму Святий Христос у тобі чекає, щоб ти визнав, що ти є ним. І ти загубишся і не пізнаєш себе, допоки його не визнаєш або проігноруєш. Шукай його сьогодні і знайди його. Він буде твоїм Спасителем від усіх ідолів, яких ти створив. Бо коли ти знайдеш його, ти зрозумієш, наскільки нікчемними є твої ідоли і наскільки фальшивими є образи, якими ти себе вважав. Сьогодні, коли ми відмовляємося від ідолів і відкриваємо наші руки, наші серця та наші розуми для Бога, ми робимо великий крок вперед до істини. Ми будемо згадувати Його протягом дня з серцями, сповненими вдячності і думками про любов до кожного, кого зустрінемо сьогодні, бо так будемо Його пам'ятати. І ми скажемо, щоб ми могли нагадати про Його Сина, наше святе Я Христа у кожному з нас. Я такий, яким мене створив Бог. Проголошуймо цю правду якомога частіше. Це Слово Боже, яке звільняє тебе. Це ключ, який відкриває ворота небес і дозволяє тобі увійти у спокій Божий і Його вічність.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати.
Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!